Студія Калідор презентує Намисто різдвяних історій. Мар'яна Райська. Зелений. Ця історія почалася задовго до того, як у домі запахло мандаринами, а я став зеленим. Моє розслідування вивело на першу відому фігурантку цієї справи. Діло було так. Одного теплого жовтневого дня одна мала шмаркачка із середньої групи Д Н З «Промінчик» повернулася із садочку додому вся в дрібних прищиках та у поганому гуморі. Їсти відмовилась. Може, алергія? Подумала мати. Температури нема, скаче, як навіжена по хаті, брата старшого дістає, усе як завжди. Та на наступний день ситуація прояснилася. Великий пухирець на чолі, наповнений напівпрозорою рідиною, красномовно сповістив усіх домашніх, що це вітрянка. Невідомо, хто заразив цю дрібноту, але вона явно теж стала жертвою нашестя вірусу. За протоколом потрібно усі ті пухирі і прищі намастити зеленкою, щоб відстежувати появу нових висипань. Але дівчинка відмовилася бути зеленою і дозволила себе розфарбувати лишень у темно-рожевий колір. Отож, окрім танців із бубном і підкупом смаколиками, використали якесь зілля під назвою фукорцин. Дівчинка одужала швидко, але рівно через два тижні прищі повилазили у її брата, який вчиться в одному класі із моїм найкращим другом. І йому було непереливки, бо вавок на тілі, як на небі зірочок насипало. Ви ж розумієте, до чого я веду? Це типово ланцюгова реакція. Тоді, на самому початку листопада, вчителька запропонувала на різдвяні свята поїхати із класом в екскурсію. Я такі дійства зазвичай ігнорую, але коли дізнався, що Настя хоче їхати, миттєво зацікавився. Настя, новенька у нашому класі, переїхала з Києва. У неї гарні очі, і вона не бісить мене, як решта дівчат, не хихикає без причини. Якась особлива дівчина. Якось жуйкою мене пригостила, а коли я їй допомагав із математикою, сказала, що я розумний.
Мені таке тільки мама говорить. Я постійно думаю про Настю і чомусь відчуваю напруження внизу живота і від цього ніяковію. Я, наче дурень, мрію її поцілувати. Може, в якийсь момент наважуся взяти її за руку і відчую теплу долоню, ну або холодну, бо не знаю, які руки у дівчат на дотик. Тепер ця думка не йде з голови. Щовечора я уявляю момент, коли роблю крок вперед, нахиляюсь, бо вона нижча за мене, і торкаюся ніжних м'яких губ. Я ще нікого не цілував, тому боюся бути незграбним. А ще у мене брекети, і це не робить мене симпатичнішим. В п'ятницю, двадцять першого листопада, мій друг Андрій не прийшов на тренування. Я думаю, ви зрозуміли причину. Так, він став прищавим. Я гиготів, коли побачив його фейс, обмащений зеленкою. Ха-ха, ти тепер як Шрек, тільки жодна Фіона до такого красеня не підійде. До регіональних змагань Шрека не допустили, хоч мав усі шанси зайняти призове місце. Готувався дуже сумлінно, не те, що я. Коло звузилось. Я погуглив, чи міг теоретично заразитись. Сто пудів. Бо хворий заразний за дві доби до прояви перших симптомів, а ми з Андрієм у четвер на піцу разом ходили після школи. Бляха! Інкубаційний період десять-двадцять один день. Був, звісно, шанс, що я перехворію до поїздки на початку грудня. Але ніт. Я захворів за тиждень до Різдва. У мене була температура тридцять дев'ять, усе тіло у дрібних, середніх і великих пухирях, і я став справжнім грінчем, в якого вітрянка нахабно вкрала Різдво і перший поцілунок. Кілька днів я спав і прокидався лише аби випити води, а потім моє тіло стало жахливо чесатися. Мені хотілося зняти із себе шкіру, і здавалося, що пора писати заповіт. У мене було багато майна, до речі. Ноутбук, новенький скейт, велосипед і дві тисячі готівкою, а ще декілька колекційних наборів Лего-технік. Це так несправедливо померти підлітком, бо підліток уже не має привілеїв дитини і ще не набуває прав дорослого, тільки обов'язки.
У тебе починає рости на обличчі рідкий пушок, голос стає стрьомним, ти ходиш постійно злий і голодний, і не подобаєшся собі. Я собі не подобаюся. А як я маю сподобатись Насті? Повна лажа. На ранок гарячка відступила, і я відчув, що добряче зголоднів. Виліз зі своєї кімнати снідати на кухню з усіма. Дізнався, що сьогодні двадцять четверте грудня. І ще раз уявив поцілунок із Настусею. «Чого ти так посміхаєшся?» – спитав тато. Я знітився, наче мене застукали за чимось соромним. «Нічого», – буркнув уже звичним для батьків тоном невдячного сина. «О, йому, очевидно, краще», – додала мама. Я пирснув і закотив очі. За вікном був сонячний ласкавий день. Зимою навіть не пахло, наче час зупинився на позначці пізня сонячна осінь і не звертав увагу на календар. В дитинстві я любив сніг, чекав Святого Миколая, а зараз чари розвіялися, і я сприймаю свята як можливість зібратися усією родиною, полайдакувати і передивитись сам удома. «Ти уявляєш?» – мовила мама так, наче я не був там присутній. Він уже декілька днів не брав до рук телефон. Тато присвиснув. «Ого, ото дивина». Телефон розрядився. Я пошукав зарядку у своєму звичному бардаку і підключив гаджет. Екран засвітився зеленим і увімкнувся. Я зайшов у месенджер. У класну групу уже закинули купу фотографій з екскурсії, але Насті на них не було. Це мене розізлило. Побачив купу пропущених викликів та повідомлень від друзів, але відкривати не став. І раптом помітив лист від невідомого номера та натис на нього. На екран вискочив текст. «Привіт. Чула, у тебе вітрянка. Додати в контакти? Так». Засвітилася фотокартка Насті. Я аж підскочив від здивування. Серце почало гупати у грудях, як навіжене. Я поспішив відповісти. «Привіт. Так, галяк». Думав, що іще написати, але не придумав. Вона відповіла одразу. «Уявляєш, у мене теж».
Які були шанси захворіти водночас? Я був просто ошелешений. Я вся зелена, як жаба. Ні, ти царівна крякушка, яку я мрію поцілувати, і байдуже, скільки у тебе прищів, подумав я і знову уявив смак її вуст. Я теж зелений. Хм, скинеш фотку? Вона не дочекалась відповіді і написала через три хвилини. Впевнена, що тебе зачарувала зла відьма. Я тебе поцілую, і ти знову станеш принцем. Мене кинуло в жар, у горлі пересохло. Я важко дихав. Поцілуєш? Це такий жарт? Вона відповіла через сім хвилин і тридцять шість секунд. Ні, ти мені дуже подобаєшся. Моєму щастю не було меж. Я стрибав по кімнаті, як мала дитина. По грудях розлилося приємне тепло. І ти мені дуже подобаєшся. Пізніше Настя розповіла мені, що не наважилась би зізнатись у коханні, якби не важкий перебіг вітрянки і страх закінчити життя, так і не почавши його. А тому, знаєте, я вдячний малій шмаркачці із Д Н З «Промінчик» за найщасливіше у житті Різдво і за перший поцілунок. Мар'яна Райська. Зелений. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей чудовий твір. Дякую усім авторам, які вирішили долучитися до намиста різдвяних історій. У описі до відео ви віднайдете покликання на авторські сторінки, а також інформацію про збір на еф пі ві-дрони для шістдесятої О Ем Бе Ер. Закликаю всіх долучитися. Нехай української буде більше, а прийдешній рік стане роком нашої перемоги. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.